Серед фотографів, які знімають людей, весілля і тому подібне, мало настільки ж популярних об'єктивів, як 85 мм. І тому на ринку їх неймовірна кількість від самих різних виробників, з самою різною світлосилою. Але, звичайно, серед всього цього масиву 85 1.2 по праву вважається вершиною. І, власне, про Nikon 85 1.2 ми сьогодні і поговоримо. Вітаю та погнали! Буде цікаво. Загалом 85, 105 та 135 мм – це класичні портретні фокусні, які десятиліттями широко використовувалися для, власне, фотографування людей. Так, зараз всі ці канони вже нікому не важливі, всі знімають на що попало, але класикою вважалася така формула: 135 для крупного портрету, 105 для погрудного, а 85 для по пояс. Ну а 50 вже для всього, що попало. В такому співвідношенні вважалося, що людина буде виглядати максимально натурально. Повторюсь, що через те, що зараз багато фотографують на телефон, люди вже не настільки строго до цього ставляться і тому зачасту обходяться одним 85 чи взагалі 50 мм, як просто найбільш зручними фокусними у різних умовах. І плювати вони хотіли на ті канони. В той же час між 50 та 85 різниця не лише в міліметрах. 50 – це так зване нормальне фокусне, яке дає картинку, схоже до того, як бачить людське око. Тоді як 85 мм – це вже теледіапазон, тобто він вже помітно наближає зображення візуально, підтискаючи задній фон до об'єкта зйомки. Тобто картинка тут вже буде досить помітно відрізнятися. Щодо Nikon, то, не дивлячись на їх визнану експертність у виготовленні оптики, вони ніколи не робили 85 f1.2 під свої дзеркальні камери, що багато хто пов'язував з, власне, морально застарілим байонетом F їх дзеркальних камер, який на момент, коли всі остаточно попереходили вже на бездзеркальні камери, залишався найстарішим з існуючих байонетів і мав купу обмежень. І тому поява 85 1.2 бездзеркальні камери для Nikon було прям справою честі і дійсно історичною подією. Тож подивимося, що в них вийшло. Перше, що на себе звертає увагу, це розмір та вага. Це здорове скло. Він важить більше кілограма, має різьбу під фільтр 82 мм, а товщину більше 100 мм, тобто більше, ніж навіть у мого Nikon 100-400, про який я розповідав десь у цьому відео. Бленда у комплекті теж не маленька і тільки посилює враження. З цим відром у робочому положенні це скло виглядає прям загрозливо. В руках відчувається так само, як виглядає. Монолітно, надійно, вагомо. На корпусі є перемикач з ручного у мануальний режим фокусування, програмована кнопка та функціональне кільце, якому можна призначити зміну якихось параметрів, наприклад, діафрагми, ISO чи експокорекції. Ну, це, в принципі, у більшості ніконовських об'єктивів так.
Кільце ручного фокусування тут надзвичайно широке та приємне на дотик. Воно під рукою практично як не візьмешся. Хоча насправді треба воно не так, щоб і часто, адже автофокус тут дуже точний, миттєвий та безшумний. Причому це стосується як фото, так і відео. Якщо на дуже близьких дистанціях, як і інші телеоб'єктиви, він може губитися через захід у зону чи навіть поза зону мінімальної дистанції фокусування, то на звичайних дистанціях роботи він тримає фокус прям мертво, навіть на повністю відкритій. Справа в тому, що тут використана схема одночасного фокусування двома лінзоблоками, групами лінз, що дійсно йде на користь швидкості роботи автофокусу. Крім того, працює це все абсолютно безшумно, як, в принципі, очікуєш від об'єктива за такі гроші, тобто сучасного професійного скла. Звичайно, як і інші об'єктиви S-Line від Nikon, він має солідний пиловологозахист. Виробник заявляє герметизацію всіх рухомих частин на об'єктиві та резиновий ущільнювач байонету. Не можу сказати, що я мав змогу його перевірити десь у дуже важких умовах, але виглядає солідно. Оптично воно фантастичне. Я навіть не очікував настільки крутого результату з повністю відкритою. Воно неймовірно різке, з плавним переходом у зону нерізкості. І у реальному використанні я просто не знаю, до чого тут взагалі можна доколупатися. Що фото, що відео на нього виглядає неймовірно. Притому оптично він настільки крутий, що вам навряд чи доведеться, скоріш за все, взагалі не доведеться, потім нічого правити у редакторі. Він просто ідеально виправлений, я ніколи не стикався з якимись хроматиками чи якимись іншими видами аберацій, знімаючи на нього вже другий рік. І це особливо змушує радіти, бо Nikon 85 f1.2 – це абсолютно чесне скло, яке ніяк не залежить від внутрішньокамерних корекцій чи постпроцесінгу. Стара добра оптична довершеність, ніякого читерства. На відстані картинка з нього просто фантастична, хоча, можливо, в таких умовах 135 1.8 був би навіть цікавіше через більш виражений ефект стиснення перспективи, але за рахунок різкості можна кропити сміливо, вам цього з головою вистачить. Щодо відео, я насправді досить часто використовую його в тому числі для зйомки цих своїх відео на YouTube. Власне, тому це відео і виглядає трохи по-іншому, просто тому, що мені було треба показати його вам в кадрі. Знімаю відео я не в студії і не у середньовічному замку, просто в кімнаті, тому особливо створити глибину за собою я не можу, а знімати просто говорящу голову там крупніше мені самому тошно. Тому так, все. Показав його вам в руках, поставлю його на камеру та повернусь до звичної картинки з нього. Тож, як бачите, навіть не маючи великої відстані між собою та фоном, з допомогою цього 85 1.2 можна з легкістю відліпити себе від цього фону. А оскільки це телеоб'єктив, то він дозволяє не захоплювати зайвого навколо. Якщо ж відстань між об'єктом зйомки та фоном досить велика, то це скло розмиє все взагалі в соплі. Красиві, м'які соплі. <laughs> Без будь-яких впізнаваних деталей просто нічого не залишить.
Втім, тут є і певні нюанси саме з практичної точки зору. Якщо дистанція до фону відносно велика, а візуального якогось переходу ніякого нема, наприклад, ви просто знімаєте от такий погрудний портрет, то часто виникає ефект вклеювання, ну це я так його називаю, ніби людину додали на фон у фотошопі. Виглядає просто як якась глянцева картинка, що особисто мені зазвичай не дуже подобається, тому що, як то кажуть, що занадто, то не здраво. Втім, повторюсь, це смакове, я знаю, що багато хто навпаки прям ганяється за цим ефектом і преться з нього. Але, як на мене, якщо включити в кадр щось, що поєднає ваш об'єкт з фоном, то у вас вийде фантастичний перехід у зону нерізкості, при цьому значно більш природнє зображення. Щодо боке, ну, самі можете подивитися, то тут, звичайно, все дуже смакове. В різні часи в мене був 105 1.4 від Nikon, був легендарний ніконовський 135-2 з дефокус-контролем, мав можливість знімати на 135-2 від Canon, і, власне, тому я взяв цей 85 1.2, просто тому, що захотілося щось нове. І воно дійсно нове. Тобто боке цілком сучасне, і це зрозуміло, тому що якщо ви оптично все виправили, а цей 85 1.2 дійсно оптично ідеальний, то ви не отримаєте якесь боке з завертанням чи ще якусь магію. Власне, тому мені свого часу взагалі не сподобався 135-2 від Canon. Він був прекрасний оптично, але абсолютно скучний у порівнянні з ніконовським 135-2 DC, який в свою чергу мав цілий ворох аберацій, які квітли на знімках всіма кольорами веселки. Але він мав абсолютно фантастичний малюнок в зоні розфокусу, і тому по праву був і, на мою думку, залишається королем боке. Щодо 105 1.4 та цього 85 1.2, вони досить схожі. І той, і той цілком сучасне скло, різниця між ними обумовлена головним чином різницею власне у фокусних. Я це кажу не тому, що мені не подобається боке цього 85 1.2. Навпаки, я абсолютно в захваті. <laughs> Але треба розуміти, що воно не якесь fancy у стилі старих об'єктивів, воно цілком сучасне, без того, що часто називають характером там, чи якось так. Важлива особливість роботи з цим 85 1.2 – це, власне, f1.2, тобто дуже-дуже мала глибина різкості. В залежності від відстані ви можете навестись на око, а брова вже в розфокусі, або навіть вже вії. Тому треба постійно слідкувати за цим, для того, щоб отримати саме той результат, на який ви розраховуєте. Але в той же час саме це і якісно відрізняє цей 85 1.2 від того ж 85 1.8. З одного боку, на 1.8 вам буде дещо простіше знімати, він простить більше помилок на крупних портретах, а якщо ви ще й прикрите діафрагму, то навіщо тоді взагалі цей 1.2? З іншого боку, між 1.2 та 1.8 цілий стовп різниці, це як між 2.8 та 4, тобто різниця дуже помітна у всьому, у кількості світла, в розмитті фону і так далі. І тому 1.2 дозволяє сучасними камерами знімати практично в будь-яких умовах, буквально при світлі зорі, отримуючи при цьому чисту картинку без задраних до небес ISO. Наприклад, я знімав роботу мобільної групи ППО і, як бачите, навіть вночі ISO не улітає за хмари. А знімаючи з відстані, глибина різкості навіть на 1.2 цілком достатня, щоб не перетворювати всю картинку на якийсь суцільний шмат боке.
А різка та чітка картинка прямо з відкритої дозволяє ще й спокійно кропати в таких умовах. Ось, наприклад, я на нього зняв декілька моментів збиття шахедів. Як бачите, посеред ночі мені вистачило для цього ISO 500, і я зміг спокійно ще й досить сильно кропнути, отримавши все одно гарну картинку без якихось додаткових шумодавів та якихось покращувачів. Наголошу тут на двох речах. По-перше, це ще раз демонструє, наскільки точний, швидкий та чіпкий автофокус цього об'єктиву. А по-друге, як бачите, тут знову немає нічого, щоб видавало місце та дату зйомки, саме тому я і можу показати вам цей знімок. А загалом завжди правильніше під час тривоги сидіти в укриттях і не знімати роботу та переміщення ні ППО, ні сил оборони загалом. Чи потрібно це скло всім і кожному? Абсолютно ні. Мабуть, насправді і мені також. <laughs> Чи краще воно за 85 1.8? Так, у всьому. Крім ваги та ціни, звичайно. 1.2 дає помітно неозброєним оком іншу ступінь розмиття фону у порівнянні з 1.8. І це буде дуже сильно помітно на якихось знімках з відстані. Але чи це така різниця, що треба нести в ломбард свою печінку, щоб купити цей 85 1.2? Ну, вирішувати, звичайно, кожному самостійно. Але якщо 85 мм це ваше улюблене фокусне, яке ви використовуєте найчастіше, то однозначно воно того варте. А що ще більше варто, так це підтримувати Сили оборони України своїми донатами, роботою, підтримкою. До нових цікавих зустрічей. Па-па.